Тимчасовий повірений у справах Росії в Туреччині Олексій Іванов заявив, що Росія готова до продовження прямих переговорів з українською стороною. Хоча, бачимо, ті переговори раніше нічим не завершувалися. І, як сказав Юрій Романюк, фактично сідати навіть за стіл з такими гравцями – це себе не поважати, це вже бути пошитими в дурні. Але рашисти продовжують імітувати перемовний трек. І при цьому бачимо, що Сергій Лавров, очільник російського ем зе ес, вийшовши з черговими заявами, знову сипав тільки заявами із, про, із пропагандистських методичок. Говорив про денацифікацію, про, як там ще називається, демілітаризацію і купа цих дивних і трошечки шизофренічних слів. Хоча при цьому й говорив, що начебто зустріч Путіна та Трампа, вона з порядку денного не знята, і вона може відбутися, але сторони, так би мовити, там мають певні різночитання щодо, це говорили не тільки рашисти, це й говорять їхні посіпаки, щодо територій, тому, звісно ж, рашисти включили чотири наших області до своєї, ну, не рахуючи тимчасово окупованого Криму теж, до своєї конституції, хоча ні Запорізька, ні Херсонська не загарбані повністю і не будуть загарбані. Натомість, бачите, всякі Іванови, Петрови, Сидорови досі імітують переговорний процес. І досі ми не бачимо жодних якихось е, таких речей з примусу до цих перемовин від адміністрації Білого дому. Заяви про те, що якісь там підводні човни заходять в якісь там води, їх висміює навіть алкоголік Медведєв. Заяви про те, що будуть якісь мита, а на виході мита двадцять п'ять відсотків для Індії, вони не діють. Нових якихось більш потужних санкцій немає. Законопроект про п'ятисотвідсоткові мита вже напівлегендарний, він десь, вочевидь, лежить в шухлядці. Ну і тож маємо те, що маємо. Тут, звісно ж, коли говорять рашисти, активізуються їхні посіпаки. Віктор Орбан заявив, що зустріч Трампа та Путіна у Будапешті відбудеться, але, так би мовити, трохи пізніше. Проросійський прем'єр Угорщини вважає, що зустріч диктатора та американського президента все ж відбудеться. Сказав про це в інтерв'ю угорському телеканалу ей ті ві вчора, власне, одинадцятого листопада. Російсько-американський саміт у Будапешті є на порядку денному, хоча він і затримується. Те, що затримується, все одно відбудеться. Цікава така в нього логіка, але тим не менше. Тільки не тоді, коли ми хочемо, а трохи пізніше, ще цікавіше. За словами путінського, ну, скажімо так, прихильника, якого бачите на своїх екранах, мирні переговори між Москвою і Заходом застрягли на територіальному питанні. Про це я щойно згадував. Прем'єр Угорщини стверджує, що Росія хоче спочатку окупувати всю Донеччину, а потім домовлятися про мир. Віктор Орбан також згадав так звані стамбульські домовленості дві тисячі двадцять другого року, повторивши фейковий російський наратив про те, що угода була близька до успіху, але її нібито зірвали англосакси. А, ну, вірити в легенду, що, м- як його там уже звали, Борис Джонсон, цей чолов'яга з цікавою, як і у Дональда Трампа, зачіскою, отак приїхав і вже на столі лежали папери, де, бра- де бракувало тільки підписів перших осіб. І тут Борис Джонсон, навіть будучи прем'єром, приїхав і все це зруйнував. Це, вочевидь, ну, не для школярів, бо школярі, напевно, ще не так активно цікавляться політикою, але для людей, які живуть в інформаційних бульбашках. бульбашках. Повірити в таке годі, тому що це розраховано на якийсь відверто низький інтелект. Але бачимо, що прорашистські посіпаки говорять не стільки від себе, скільки від Кремля, просто своїми устами, бо їм за це трошечки платять і трошечки дають дешевого газу. Ну і, власне, ось таке тоді і маємо на виході, коли е, проросійські посіпаки і в Європі намагаються створювати, ви пам'ятаєте, антиукраїнські коаліції, там і Віктор Орбан, там і Роберт Фіцо десь е, помічений, так би мовити, там і в Чехії цікаві є політичні діячі, які до влади прийшли, які хочуть, скажімо так, обмежити підтримку України. Багато цього. На жаль, поки довкола Росії, Росія обростає таким своєрідним панцирем з стратегічної підтримки, це можна цілковито назвати, ка ен де ер, ка ен ер там поруч. Іран вже відіграв свою партію, але разом з тим вже надав технології з виробництва тих самих шахедо-гераній і тому теж зробив свій потужний внесок. Туреччина десь там виглядає з-за куточка і посміхається Ердоган Путіну. То в цей час європейські партнери, звісно ж, не всі, вони нам допомагають, але ніколи та допомога не була своєчасною. І, на жаль, власне, вони тільки сплять і бачать, як би обмежити підтримку України, як би вже та Україна капітулювала. Це не мій хлопський розум, абсолютно суб'єктивне бачення, але з тих заяв і дій, головне, що роблять наші партнери, нічого іншого, на жаль, не випливає. Звісно, багато навіть з наших спікерів би це заперечили. Ну, ось так поступово наш етер і добігає кінця. Прошу вкотре вас звернути увагу на закріплений коментар, де триває збір для оборонців неба Полтавської тергромади. Переходьте туди, там є опис, там є банка, на яку ви можете донатити і, власне, там а, можете підтримати таким чином наших захисників. Тут наші постійні глядачі навіть постили той збір допоміжний, який я проводжу для Міжнародного легіону Головного управління розвідки Міноборони. Знаходьте в коментарях, долучайтеся, теж буду вам дуже і дуже за це вдячний. І ще трошечки е, малесенька така дещиця лірики на завершення. Після оцих корупційних скандалів, які горять зараз, зразу, е, зараз, перепрошую, палають, зокрема в енергетичній сфері, ще не визнані винні, ще є мова про підозри, ще будуть суди і так далі. Я вже бачу в різноманітних соцмережах дописи, які збирають тисячі лайків, що я більше не буду донатити, адже все розкрадуть, все розберуть, нічого не буде, я буду пошитий в дурні, я краще емігрую.
І, на жаль, така позиція поширюється, але, власне, якщо збирають наші військові, то туди не прийде Зеленський з Міндічем і не заберуть з тих зборів. Кожного з вас є людина, яка перебуває в силах оборони України, або улюблений підрозділ, або ж улюблений фонд, не хочу називати, бо звинуватити в піарі, а фондів багато, когось можу не згадати. Туди не прийде Міндіч, туди не прийде Єрмак. Вони самодостатні і розпоряджаються цими коштами на благо війська, про що звітують. Безліч фондів і, звісно ж, підрозділи самі в себе точно не вкрадуть, або військові, бо їм це потрібно заради збереження життя. Тож, будь ласка, не забувайте підтримувати Сили оборони України не тільки словом, але і ділом. Корупціонери мають бути покарані, і хочеться, щоб так було, але від нас з вами теж багато чого залежить.